Вітаю всіх голубоводів, а також глядачів мого каналу Фабрика спортивних голубів. Ну що, приступимо сьогодні до розбору польотів. Так, ну, давайте згадаємо нашу історію. Значить, дивіться, ось наш будиночок, голубник. І ми накидували голубів перший раз звідси, <laughs> прямо з клеточки випускали, це в них була така, вони привикали до клітки. Потім другий у нас був 5 кілометрів льот. 5 кілометрів льот. Потім, значить, у нас обично вітра, якщо ми пускаємо звідси, то вітер обично в цю сторону. Значить, будучи в цій стороні на 25 км, я випустив голубів, тобто розвернув їх, да, в обратну сторону, випустив на дистанцію 25 кілометрів. Випускали ми 17 штук. Ну, там майже всі прилетіли, позліталися, давайте скажемо так, майже всі. Бо прилетіло там небагато зразу, половина, а потім долетіли. І в кількості 13 штук ми зразу стартанули ось сюди 60 кілометрів. Стартанули. Значить, по прильоту. Значить, 8, ну, грубо говоря, 8:00 я випускав по одному, там через 2-3 минути, там відео є. Десь 8, там 7, 8:07, 8:08 десь був останній голуб був випущений. І 9:00, грубо говоря, да, плюс-мінус там з хвостиком. Вже була самочка одна. І через 3 хвилини прилетіла самочка друга. Одна темна прилетіла, темної масті, а друга прилетіла з Арденів, біла голубочка друга прилетіла. Ну і потім я поїхав, лише на другий день поїхав я, коло 12 годин я був там на другий день. Було п'ятеро голубів було.
П'ятеро. Більше не було. Ну і ну, все буде добре, значить, в неділю планую також з'їздити туди. Ну, буду надіятися, що прийшли всі. Можливо, ну, можливо, щось не прийде. Да, тут таке. І дивіться, значить, що хочу сьогодні почати, що хочу розказати. Значить, дивіться, значить, там, ну, пишуть люди, дзвонять і кажуть: «А чого тобі, типа, не взяти класних голубів і ти цих там 30 кілометрів, так скільки тебе будуть всі прилітати голуби, там 60 тебе будуть всі летіти голуби». Ну, розумієте, взяти класних голубів, по-перше, їх можна взяти, да, дійсно, можна і не взяти. По-друге, треба знати, де ці, які ці класні голуби, де там, ну, то есть, розумієте, мати класних голубів, їх треба десь дійсно взяти. Де взяти? Ну, приблизно, да, я знаю, що їх можна купити, їх там за якісь кошти придбати, і потім ними працювати, да, вони будуть показувати кращі результати, це однозначно. Але у моєму случаї, лічно для мене, це виглядає отако. Дивіться. Ось є, спортимо листочка. Ось є підніжжя гори, да? Це якась, назвемо її візуально точкою А. Це підніжжя гори. А ось є сама гора. Давайте так намалюємо. Там, давайте приблизно так, то есть це не означає там, що вона. І от тут точка Б у нас виходить, да? Найвища точка, точка Б. Значить, якщо розглядати цей малюночок, то це виглядає слідуюче. Значить, якщо ми самі займаємося голубами, то ми проходимо от тут етап проходимо, да? Оцей якийсь етап проходимо, оцей етап проходимо, цей етап. Ми тут проходимо і щось ми вчимося на цих етапах. Тобто ми ліземо на цю гору, правильно? Ліземо, ліземо, ліземо <laughs> і щось вчимося, да? Ми втрачаємо щось, да? Ми втрачаємо час, ми втрачаємо роки. Но тоді, коли ми вилазимо на оцю гору, ми відчуваємо насолоду, ми там знаємо, що наша якась є перемога. А давайте розглянемо слідуюче. Ось дивіться. Отут є Що це я малюю? А ну хто? Це я намалював гелікоптер, правильно? Вертоліт, гелікоптер. Як хочете, так називайте. От дивіться, нас він тут, от ото він нас взяв, да? Підняв, підняв на цю точку. І потім раз, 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 і от того все висадив. Висадив ці точці. Ну і що? Що ми получимо? Ми кайфанемо. Я думаю, що, то есть, людина, яка стремиться сама, як їй цікаво бути в цій точці, і потім піднятися на цю точку самостійно, такий варіант її зовсім не влаштує. Оце, якщо я зараз візьму, куплю топових класних голубів, оце буде цей варіант. І ви знаєте, що літаючи цими голубами топовими, по-перше, мені зразу стане нецікаво, я зразу від цього відкажуся. Бо це вже буде остання точка досяжнення, це вже буде точка Б у нас. А оцього всього не буде. Бо що? Бо я взяв вже саме, тобто вже вивели ми там, люди мені зробили голубів, вже все дали, сказали, що схему сказали, як їх там кормити, схему, як випойок, поїти, лічити, все, все розказали. І це що там, Ігор тільки, ну, тільки работай, да? Тобто оцей варіант ось зробили і все. І потім десь якісь можуть бути скрутні моменти, якісь там питання, і ти нічого не будеш знати, бо ти не пройшов оцей шлях, ти нічого не знаєш, ти нульовий. І ти будеш знову питатися людей, а чого мене так, а чого мене так? А тут, як говориться, питання в тому, що мені це цікаво так робити. Це для мене як іграшка. Я щось там собі вивожу, щось там пускаю. Ну, я вам хочу сказати, що в тій голуб'ятні там є десяток капітальних голубів, щоб ви розуміли. Це я знаю 100%, бо я знаю, де вони бралися, ці голуби. А то остальне все там, ну, всяке там є, да? Там і багато всяких різних є голубів, але із них є добрі голуби. От мені треба цих добрих голубів поєднати з тими такими собі голубами. І ще б, щоб вони полетіли, ну, тобто добитися, вивести, добитися того, щоб вони полетіли там, добитися того, побачити з ними, як з ними працювати, як впливає линька на них, як впливає на них яструб. Бо зараз на сьогоднішній день в мене такого ще року не було. Він мене витовк там просто половину голубів. Оте, що там літало, там половини вже голубів немає. Це навіть ті голуби, які прилітали, я їх бачив.
Потім вже через 2-3 дні їх не бачив. І, то есть, <laughs> ну, я їх просто закрив зараз, вони закриті. Голуби просто не вилітають. Така якась атаки, я навіть. Короче, такого в мене не було ніколи. Це я вам заявляю це. Це перший раз в мене так. Та може, він не один просто цей яструб. Чи може, він навчився їх брати там, то якісь у нього хитрості є, ну це жесть. От, ви мене зрозуміли. Тобто, перед тим, як там написати, що там, що тебе ті голуби повинні прилетіти там всі і за такий-то час, я просто хочу виправдатися. Не виправдатися, а просто хочу сказати, що мені це не цікаво, щоб ви розуміли. Тобто, мені цікаво такого. Може, я буду це ляпатися 10 років, може, я буду 20, а може, це в цьому стилі і все життя, розумієте? Ну воно мені цікаво. Тобто, саме голубоводство це спортивне, воно мені цікаво тим, що це голуб, який вивів я, продукт, який я зробив, да? І знаю, що цей продукт зроблений, знаю, тобто в процесі виводення цього продукту, що було зроблено, які досягнення були, і далі, далі, далі. Так само, як і багато людей, тих, які там мають голубів, проходили цей шлях, і вони зараз знають, що от є не такі голуби, і це їхні голуби. І, ну і так. Так, що вертаємося до льоту. Значить, ви зрозуміли мою позицію, так? Да? Значить, дивіться. Значить, ще раз обсудимо. Значить, голуби нас злітали, да? Так, так і так полетіли. Значить, голуби випускалися по одному. По одному голуби випускалися. І з балкона я випускав їх. Це був центр міста. Центр міста. <laughs> Випускав я їх 8 часов ранку. І я розумію, що да, якби я пустив їх табуном, то я ж вам кажу, що в 9 там з малесеньким хвостиком, там 9.03 чи там 9.01, ота голубочка темна із тою білою голубочкою, вони би привели весь табун. І був би там, в мене був би фурор, там, о, клас, типа, голуби прилетіли, время показали, все, в конкурсі, да, скажімо так, грубо говоря. Але ж цього не відбулося. Ці голуби будуть блукати. Зараз їжі в полі досталь. Тобто